Да. Ну, там Ден Сяопін, бач.
Там, да, в Китаї, до речі, багато хто думає, що там в Китаї перевалюють великі компанії, у них більше 50% ВВП і зайнятості – це малий бізнес. Хоча всі думають, що у них там одні корпорації, а у них малий бізнес. І у них от на мікрорівні, цьому на низовому, от як кажуть, на землі, там взагалі ніякої майже регуляції немає, податків немає. А от трохи більше, там, коли стаєш, там уже більше там, і податків, і контролю. А великі корпорації там держави контролюються.
Ні, ну та нам навіть, скажімо так, якщо ти переростаєш з цього мікробізнесу на середній рівень, то навіть з цього самого організації, ну, грубо кажучи, більше 100 чоловік в тебе працює, то в тебе з'являється в самого вже потреба якогось контролю, щоб бачити, як воно повинна бути вже якась структура, там бухгалтер, якісь ці зарплатні проекти, там ще щось таке. Це вже воно складніше набагато. Ну, от тоді на тому рівні, та, тоді там з'являється вже, скажімо, може і більше якогось трошки там, щоб можливості контролю, щоб як воно має виглядати. Ну, воно ж йде з двох боків, просто ти як власник, тобі він буде потрібен той контроль, ну і там може в державі вже якийсь інтерес до тебе з'являється.
Так, а у нас цей підприємницький ліфт, він перетворюється в такий, знаєте, підприємницький тунель, по якому гладіатори виходили на рінг, <laughs> і там сипляться різні там речі там зверху.
Угу.
Там, <laughs> Да.
Але це Цезар морітурі те саме там стане.
І виходиш потім, а потім, коли вийшов на поле, то ти вже <laughs> все там вже фініш.
І ті, що йдуть на смерть, вітають тебе. Там або виграв, або програв.
Ну, а Цезар дивиться на тебе.
Да.